Починаємо з першої секції. Тут ще покажу, що наша берізка померла. Тут, звісно, ну, трава. Тут було стільки одуванчиків, а ось щось тут самостійно виросло. Якесь деревце. Самосад. І дивіться, навіть оці патики намагаються вижити. І вони виживуть. І вони виживуть, якщо ми будемо про них дбати. Ну що, ходімо. Та де? Серйозно? Да. Зайдем с улицы? <laughs> Замок повісили. Зараз підемо. А друга також замок?